Друзі, Академія мільйонерів продовжує тему суперсил в напрямку здоров'я і краси. І от якраз ще є останні дні, щоб придбати квиточок і поїхати на Академію здоров'я, яку організовує LR Health and Beauty в Києві 5 квітня. А ми одеситами їдемо, а тому доєднуйся до нас, і якщо ти в Академії мільйонерів і в тебе є жага потрапити на Академію здоров'я, то звертайся до мене в особисті, придбаємо квиточок і зустрінемось вживу там. Ну давай дивитися, що ж тут в нас є цікаве, що надихає вже п'ятий рік, що становить величезну користь для здоров'я, для зовнішнього вигляду. Адже психологічно нам допомагає Академія мільйонерів, плюс фінансовий інструмент, який пропонує компанія-виробник цих чудових продуктів. По-перше, бальзам для обличчя – це подарунок, який компанія зробила в кінці березня таким акційною пропозицією, да, якщо ти робиш замовлення в певний період. От я в перший день оголошення акції зробила замовлення, а це мій другий подаруночок, адже перший був лосьйон, його розібрали в перший же день, а бальзам для обличчя розібрали в другий день, <laughs> коли я робила друге замовлення, і мені пощастило і той, і той подаруночок взяти. В акційних пропозиціях зубні пасти, їх компанії 3, а верніше з дитячою це 4. А тут я завжди беру для себе різні. Моя улюблена і необхідна – це саме паста на базі гелю алоє для чутливих зубів. На заміну я користуюсь або гелевою пастою з алоє, або мікросильвером, бо спілкувалася зі стоматологом і кажуть, яка б крута зубна паста не була, а для того, щоб і ясна, і емаль була крута, то необхідно змінювати. От якраз LR Health and Beauty знає цей секрет і пропонує на вибір. Також для мене вже шампуньки, обожнюю, коли в мене особисто є склад міні, щоб я знала, що з фінансової доцільності краще продукцію купувати в акційній пропозиції. Акційні пропозиції на протязі декількох місяців потім повторюються, і я беру собі рівно стільки, так щоб в мене був ще маленький запас. Ну і потім з цим можна вже особисто працювати. В цьому місяці одна продукція улюблена, да, якою я користуюсь, в наступному місяці інша продукція, яка вже закінчується. І компанія на декілька днів оголосила акцію на пробаланс. Пробаланс – це наші мінерали. Причому дві пляшечки я заборгувала мамі, бо були клієнти, і в нас вдома вже залишились, а в нас склад так. Є мій домашній склад, мама собі користується продукцією і робить склад. І коли в мене є екстрені ситуації, коли телефонують: Женя, треба вже сьогодні, то в мене по різним сусікам, да, і по партнерам, і по домашнім заничкам можна щось, да, допомогти людям, яким треба от Саме зараз тут захотіли, тут взяли. І одна пляшечка – це мені особисте, в мою ничку. От, тому дивіться, тут суперсила яка? Да? По-перше, мінерали для злужнення організму, да? Для насичення організму такими корисними речовинами, як калій, кальцій, магній, хром, молібден, необхідний і для кісток, і для м'язів, догляд за волоссям, догляд за обличчям, догляд за ротовою порожниною. І це всім на цьому, окрім того, що ти гарнішаєш, стрункішаєш, ти себе гарно почуваєш, в тебе енергії зашкалюють. На цьому виробник ще дає можливість розвивати власний бізнес, об'єднувати навколо себе людей. І ця ідея навіть трансформувалась в мене з моїми суперсилами в Академії мільйонерів. Тож рекомендую доєднуватись до академії, звертати увагу на факультеті здоров'я і краси на цю продукцію і користуватись тією користю, яку компанія надає вже 40 років і на території України вже 14 рік, коли себе продукція зарекомендувала і зараз неймовірне зростання. А зростання не просто так, а через те, що продукція дійсно крутезна і ми маємо можливість нею користуватися. Тож пишіть в Дірект, доєднуйтесь до академії, користуйтесь цією продукцією, а я вам завжди допоможу і знаннями, і оточенням, і буду надихати на те, щоб ви гарнішали і емоційніше, здоровськи себе почували.